Навуходоносор.
В сенсі, в тебе тут щось лежить.
Хотів вам показати, там тачка така класна стоїть на стоянці. Воно. Червоний меган. Ух. Пушка гонка. Доброго ранку. Сьогодні понеділок, їду по роботі в Жовті Води. Вчора в неділю замовив кермовий рульовий, як правильно сказати, накінечник. Вже за нього заплатив, з передплатою він дешевше буде, 605 гривень. По тій самій фірмі, що і рычаги. Фірма Сіден, виробник Сіден. Сьогодні я не впевнений, що я зможу встигнути його замінити та ще й зробити розвал. Сьогодні Різдво, 25 січня, січня, <laughs> грудня, з новими рычагами, чого і варто було чекати. Автівка дуже-дуже збита, керована і тихіша. Дуже тихо. В салоні навіть почав чути, як пляшечка для собаки скрипить об дверну карту. Раніше я цього не відчував. Думаю, коли я заміню рульовий накінечник, то по кривій, по неровній дорозі в мене зовсім будуть відсутні якісь шуми. Ну і, власне, ще це мені потрібно замінити рульову рейку або її відреставрувати. Так що робіть виводи, висновки. Не повторюйте таких помилок, які наробив я. Не купуйте ці рычаги на ренохах, на меганах, на сценіках. Не купуйте нові селенблоки та шарові. Купуйте відразу рычаг у зборі. Це вам зекономить у майбутньому багато коштів і нервів.
Читаю ваші коментарі під останніми двома відео. Ти продай її і не мучайся. Я не знаю, розумієте ви, скільки грошей вкладено в цю автівку. І який сенс її продавати? Я ці гроші не відіб'ю. Якщо є охочі, які куплять цю автівку в мене за 8 тисяч доларів, то, будь ласка, я продав за 8 тисяч доларів. За останні 2 місяці в цю автівку було вкладено майже 67 тисяч гривень. По всім відео ви бачили, скільки всього було замінено, куплено, докуплено. Нова зимова гума стоїть, двигун повністю обслугований. Проїхав я після заміни мастила та ременів з роликами та помпою, і сальниками, і зчепленням 1000 кілометрів. Колодки замінені. Що ще тут замінено, блін? Та тут все вже замінено. Тому писати таке, продай її, не мучайся, ну це таке. По ходовці замінено все. Повністю все. Сьогодні приїхав рульовий накінечник. Завтра буде час, то я його заміню і зроблю східження. Забрав я рульовий накінечник. Треба сьогодні якось його встановити та попасти на схід-розвал. Тому що якщо сьогодні цього не зробити, завтра дуже далеко мені їхати по роботі. Там мені писали коментар, що накінечник новий вийшов із ладу, тому що не працювали сайлентблоки, тому що вони там болталися, коротше, плотно не сиділи в своїх посадочних місцях. Да, мабуть, це із-за цього і вийшло. Тому і хочеться зараз швидесенько замінити цей накінечник, щоб в мене інше щось нове не повиходило з ладу. Пишуть, що після того, як я ще й накінечник заміню, то ще й ступічний підшипник може залюфтити. Записався на заміну. Зараз помию автівку і поїду на схід-розвал, де мені його і замінять.
Так, що виїхав я, блін, ще й на роботу треба вспіти. Блін, треба намагатися не наїжджати на оці люки. Завтра зніму вам відео, бо сьогодні вже темно, нічого не видно. Коротше, рульовий накінечник, цей, що я міняв, повністю вбитий, повністю. Я його ж нещодавно тільки поставив. Його просто немає зовсім. Наступний день. Миколаївська область. Самий вбитіший маршрут мій на сьогодні. Перевіряємо, нічого не стукає. Їхав сюди по трасі новій, їхав 130-140, відпускав кермо. Автівка траєкторію не змінює, чудово тримає дорогу. Як ви можете чути, що ви не чуєте ніякого грохоту. Що, подивимось зараз, послухаємо. Вчора трапилась така неприємна в мене ситуація. Весь день я був дуже-дуже сильно задоволений і дуже мені все подобалось. Аж раптом ввечері в мене ходовка почала скрипіти. І коли я кручу кермо вліво-вправо на стоячу автівку, коли я починаю трогатись зад-перед, починає скрипіти. І я не знаю, в чому справа. Почитав в інтернеті, то це можуть бути штирі на підрамнику. Ті самі штирі, які поєднують, ну, не поєднують, а штирі, які є в одній частині підрамника і які входять в іншу, якби направляючи їх, спилюють іноді, але вони потрібні для того, для пасивної безпеки, коли, не дай Боже, автівка потрапляє у дорожньо-транспортну пригоду, щоб двигун правильно змістився туди, куди йому потрібно, щоб не нанести травм пасажиру та водію. Зараз автівка холодна.
Ось як ви можете чути. Ну що, приїхав я до Віті, щоб він подивився, що це може бути. Може, це все ж таки ці штирі, та треба трішечки монтировкою.
Я ебу, бля.
Нова стійка, блін, 3000 кілометрів проїхала. Не знаю, вирішили проблему, не вирішили. Зараз покатаюся, в Апостолово треба з'їздити. І там буде видно. Ну, ми відкрутили залізний мій захист і підвинули його ближче до бампера. Там є такі овальні отвори, що дозволяють це зробити, тому що задня частина металевого захисту чіплялася за задню частину підрамника. І я думаю, що це воно такий звук і здавало мені. Але те, що я помітив, що в мене потекла стійка передня, це взагалі якась фігня. Це просто якийсь капець. Я ще коли купував ці стійки, я, блін, вагався, не знав, чи Більштайни взяти, чи Каябу, чи ці дешеві. Думаю, та я візьму дешеві, що я, блін, там. Да, ось такі дешеві. Або 4000 за один амортизатор, або як я заплатив, щось там 1600 чимось. Треба буде вам у відео показати всі. О, тут вчора ДТП було. Всі виписки, чеки, накладні. Покажу вам ціни всі, бо у тих відео я цього не робив. Пам'ятаєте, де в останньому відео розповідаю, що Renault почали ставити в ряд з іномарками? Так ось я Зглазив. Покажу вам кермовий накінечник, який новий, але вже не новий. Ось в якому він стані. Він повністю вбитий, я не можу однією рукою це вам показати, але він гойдається в усі боки. Він повністю вийшов з ладу. Так, поділюся з вами історією ремонту цього автомобіля. Значить що, 2.09, 2 вересня, я звертаюсь на СТО, яке знаходиться в нас на терміналі в місті Кривий Ріг. І я їм привожу свої запчастини, які я купив у двох різних магазинах. Значить, перша крамниця, в якій я був, я купив рульові накінечники по 350 гривень, сайлентблоки задньої балки 840 гривень, задні пружини по 680 за штуку, 1360 за дві, опора стійки 720 гривень одна штука, 1440 за дві, підшипник опорний, два штуки по 380, 2 760. Сайлентблоки задні, дві штуки 500 гривень, і сайлентблоки передні 420 гривень. Це сайлентблоки, які міняли в рычагах передніх. І хлопці сказали, що це остання заміна, і там вже розбиті посадочні місця. Но вони мені не сказали, що давай ти ці сайлентблоки здаш та купиш нові рычаги. Потім ця ж крамниця мені ще довозить пружини передні по 650 гривень, 1300 за обидві. Стійка стабілізатора 561, 1122. І це, я так розумію, сальник клапана фазорегулятора 80 гривень. Також я купував. СТО за роботу з мене бере 8790 гривень, 8000 сама робота була, 130 гривень два болти, потім бошевська гальмівна рідина 330 гривень, штуцер прокачки 50 гривень, кліпса підкрилка вони зламали 80 гривень 4 штуки, і ведешка 200 гривень.
Чому прокачували гальмівну систему? Тому що знімалась задня балка. Щоб її зняти, треба від'єднати задні супорти. Проїжджаю я з 2.09 по 18.11 7142 кілометри. Весь цей час я чую гуркіт. Мені не подобається, але в мене немає можливості звернутися, заїхати, переробити. Я розумію, що це розбиті сайлентблоки в рычагах. І коли вже я проїхав 7142 кілометри, я звертаюсь до іншого СТО, які мені самі вже закуповують необхідні запчастини. Також вони мені обслуговують двигун, міняють сальники, сальник коленвала, який задній, міняють мені щеплення, опору двигуна бокову. Щеплення обійшлось мені 2855 гривень. Опора двигуна 1469 гривень. Прокладка піддона двигуна 297 гривень. Підшипник колісний 792 гривні. Втулка стабілізатора 2 штуки 236 гривень. Заглушка розпредвала 81 гривня, ущільнююче кільце 318 гривень, пильник привода колеса 506 гривень, і ще одна заглушка розпредвала 130 гривень і сайлент блок підвіски 901 гривня. Загалом це вийшло на 10 тисяч 68 гривень. Так, дивимось далі. Потім приїжджають ремінь ГРМ комплект 2883,95, ще якесь ущільнююче кільце 105. Також підшипник ступічний 921 гривня, прокладка впускного колектору 273 гривні. І хлопцям за роботу я заплатив щось в районі 8 тисяч гривень. Потім ще в мене починає світитись помилка по A.B.S, і я ще замовляю датчик частоти обертання колеса.
571 гривня. І плачу за заміну, я вже не пам'ятаю, скільки там було. Чи 100, чи 200 гривень. Цих хлопців я просив, щоб вони сайлентблоки прихватили мені на сварку, тому що я заїжджав ще на одне СТО, і вони виявили, що це все ж таки сайлентблоки болтаються у рычагах. Після цього я проїхав 3340 кілометрів, і автівка почала ну зовсім громко, ходовка працювала, стукала, грюкала. Я купую комплект рычагів в зборі. Два рычаги за 400. Їду робити схід розвал, і він не виставляється. І після цього я купую кермовий накінечник ще за 628 гривень. Ось таку суму ми маємо.